Вітаю! Сьогодні понеділок, 12 січня. Це означає, що розпочався новий інформаційний випуск на телеканалі «Лан». В студії працює Світлана Кренців. Вчора в Народному домі «Просвіта» за сприянням голови Львівської обласної організації «Свобода» Ірини Сех відбувся духовно-патріотичний вечір під назвою «З Богом і Україною». З піснями про Україну, Бога і сім'ю виступало тріо священиків «Новий час» із Радехова. Гості декламували вірші Івана Франка та полтавчанки Тетяни Домаченко. Вечір розпочали розповіддю про свій колектив, про свята, що минули, і, звісно, з різдвяної пісні. Зал був переповнений, а глядачі захоплені таким концертом. Виступ у Стрию став 170-м для артистів з Радехова. Вже більше 2 тижнів у Стрийському виставковому залі відбувається виставка робіт стрийських митців. Тут можна впізнати руку відомих стрийських художників, таких як Ігор Завозін, Григорій Паламар, Юрій Бандера, Мирон Нестерчук, Сергій Будяков, Мирон Довганич та інших. Цього року тут виставляються і новачки, серед яких є гості із Німеччини, художник Михайло Волотов, який представив свої 3 роботи. Також неможливо обійти увагою і творчі доробки з бісеру, вишивки та кераміки. Про секрети виготовлення однієї з робіт поділилася з нашою знімальною групою майстриня Надія Мельник.
Розмочують ту глину, перебирають, переціджують через ситку і потім виливають на гіпсову плиту, вона там застигає, робиться вже така гарна маса глиняна. Ну, ми ліпимо, в основному ми ліпимо, розкачуємо на столі такі столи, розкачуємо пласт товщиною 5 мм, і з того пласту викручуємо, вигинаємо всякі такі форми. Або круглу, або якісь такі, можна всякі, тема у нас дуже широка. Можна робити або пласт з пейзажем якимось, або звірів, звірятка такі всякі.
Такі виставки стрийських умільців відбуваються щороку, де кожного разу виставляються нові роботи як художників, так і майстрів. Ця виставка Стрийко буде тривати до Стрітення, отож ще кожен встигне завітати сюди та заново відкрити для себе стрийських митців. За минулий рік до бюджетів усіх рівнів забезпечено збір більше 156 мільйонів гривень, що склало 103% доведеного завдання. Державна казна отримала додатково понад 5 мільйонів гривень, повідомляє ДПІ в Стрийському районі. Надходження від податку на прибуток порівняно з 2007 роком зросла на 7 мільйонів, тобто на 25%, а від ПДВ на 27%. Значно зросли надходження до місцевого бюджету від податку з доходів фізичних осіб – 137% або на 31,5 мільйон гривень та земельного податку 136%. Рекордсменами за обсягом платежів стали ТЗОВ «Леонів», вагоноремонтний завод, Моршинський завод мінеральних вод «Оскар», Моршинокурорт і ВАТ «Нова».
Під час зйомок сюжету про підсумки першого тижня цього року у Стрийському пологовому будинку, який ви бачили у нашому випуску новин наприкінці минулого тижня, головний лікар закладу Ігор Цимбала попросив записати його окреме звернення до жіноцтва Стрийщини. Тож слово Ігорю Євгеновичу.
Ми можемо надати любу акушерсько-гінекологічну допомогу. Ну, любе можемо зробити, скажімо. Я не буду уточнювати, розумієте, і так далі. І є така тенденція чомусь в наших жінок, що вони собі мусять в лапках наймати лікаря. Чому? Питається. Розумієте, як в нас є забезпечено то все. Я часом от тої ночі мене викликали на кесаровий розтин, так? Ну, треба було робити і так далі. Я приходжу, і є черговий лікар, ну, як я казав, три лікарі чергують, і ще, крім того, приходить жінка, і ще коло неї ще один лікар сидить. Тому що вона собі просить десь в жіночій консультації, або ще і часто густо буває так, що чергує лікар з вищою категорією, а наймають собі, я буду так казати, наймають собі лікарів таких, що вони ще не вміють так, розумієте, на такому рівні. І я би хотів звернутися, власне, до жінок, тих, що мають йти на роди, щоб не наймали собі лікарів, що є в нас забезпечено, і вони і роди тут приймуть, і нормально приймуть, хай вони не переживають за то, розумієте? Тому що, а потім починається на базарі, в тролейбусах, чи в автобусах, там, в маршрутках говорити, о, там гроші тут, чекай, як вона запросила собі доктора, наймила, так? <laughs> Ну, то вона, певно, йому щось там віддячує потім, правда? Розумієте, <laughs> то нащо то робити, я не розумію, розумієте? А потім починається дурна слава про нас йти. Я би того не хотів дуже.
У Трускавці за підтримки Міністерства культури та туризму і голови Львівської облдержадміністрації Миколи Кмітя реалізовується новий культурно-мистецький проект «Міжнародний фестиваль телевізійних фільмів». Цей фестиваль буде єдиний на території післярадянського простору, де професійно оцінюватимуться саме телевізійні фільми. Презентація фестивалю телевізійних фільмів проходить із 12 по 14 січня. Серед учасників режисер, народний артист України, голова правління Національної спілки кінематографістів України Борис Савченко, заслужені артисти України Ольга Сумська, Володимир Горянський і Валерій Астахов, актор театру і кіно Віталій Борисюк, режисер та актор Володимир Ямкенко, російський актор театру і кіно Сергій Баришев.
Державна податкова інспекція в Стрийському районі нагадує, що до 1 квітня триває кампанія декларування громадянами майнового стану і доходів, отриманих не від податкових агентів. Слід зазначити, що річна декларація має подаватися громадянами, які зобов'язані її подавати або для отримання податкового кредиту. Особливу увагу звертається на декларування доходів артистами та доходів, отриманих за кордоном. Кваліфіковані консультації з питань заповнення декларацій стрияни та мешканці району можуть отримати у відділі масово-роз'яснювальної роботи і звернень громадян ДПІ 209 кабінет або за телефоном 556 67. А зараз про події у російсько-українському секторі газу. Ми розпочнемо відновлення транзиту тільки за наявності двох умов, заявив президент Російської Федерації Медведєв у неділю на робочій зустрічі в своїй замській резиденції з віце-прем'єром Ігорем Сєчиним. Президент пояснив, що перша умова – це наявність підписаного всіма сторонами документа, який текстуально відповідає документові, підготовленому, узгодженому і підписаному російською стороною. Другою умовою, за словами голови держави, є реальна присутність спостерігачів у місцях, де здійснюватиметься контроль на українських кордонах і в підземних сховищах газу. Сьогодні експерти та представники Єврокомісії розпочали роботу на газовимірювальних станціях, що розташовані у західному та південному регіоні – Дроздовичі, Ужгород, Берегово, Теково, Орлівка, повідомили у прес-центрі НАК «Нафтогаз України». Експерти ознайомлюються з роботою станцій, технологією та методикою обліку та вимірювання газу. Українські фахівці передадуть їм повний перелік даних про надходження газу з території Російської Федерації та транзиту його у західному напрямку. Передача даних відбуватиметься в присутності акредитованих українських та російських фахівців. І на завершення випуску про погоду. Як інформує метеопрогноз, 13 січня на Стрийщині передбачається хмарна погода без опадів. Вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вологість 59%. Температура повітря вночі 0,1, вдень 2-5 градусів вище нуля. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Зустрінемось завтра о цій же порі. Не забувайте заходити на сайт telelan.com.ua. Нехай вам щастить.